У Полтавському міському центрі позашкільної освіти вже всьоме пройшов міський відкритий конкурс дитячої творчості "Дивосвіт". Учасники змагалися в шести номінаціях: малюнок, паперопластика, м'яка іграшка, ліплення, рукоділля та бісероплетіння. Цьогоріч роботи об'єднала тема "Україна - єдина країна". Директор центру Лариса Семеняка відзначає те, що діти не втрачають бажання займатися мистецтвом, а навпаки, прагнуть вдосконалення.
Єсть така тенденція, і нам це дуже приємно, що збільшується кількість учасників. Якщо в минулому році у нас було вісімдесят учасників, то в цьому році дев'яносто шість. Діти дуже зацікавлені своїми роботами.
Змагання проходили на двох рівнях. Перший – захист домашніх робіт, учасники представляли свої поробки, виготовлені вдома. Другий – виконання практичних конкурсних завдань відповідно до обраних номінацій.
Вдома в нас було завдання зобразити в глині, що Україна є єдиною країною. Для цього я зобразила соняшник, який об'єднує всі двадцять чотири області та Автономну Республіку Крим у складі України. А тут же в нас було завдання зліпити козу, тобто символ наступного дві тисячі п'ятнадцятого року.
Всі учасники були дуже задоволені конкурсом та найбільше раділи переможці.
В мене сьогодні була картина на українську тематику. Там був і український птах, і українські колоски, і калина, квіти. Ця картина, напевно, понравилась дуже суддям, і я дуже старалася.
Переможців та призерів конкурсу урочисто привітали та нагородили грамотами. Вироби, представлені на конкурсі, можна побачити у виставковій залі «Вікнами в дитинство» Полтавського міського центру позашкільної освіти.